Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Окупанти вранці запустили «Іскандер» у бік Києва. До столиці він не долетів, сили П П О знищили на підльоті до міста, пише К М В А. Втім, є пошкодження приватного сектору промислового підприємства та приватних автівок. Ніхто не постраждав, але кляті осколки наробили біди. Попередньо окупанти намагалися атакувати БОРИСПІЛЬ балістикою, пише Миколаївський Ваньок. Вибухи у Києві, за його словами, пов'язані виключно з роботою протиракетних військ. Тип ракет уточнюється. У той же час Топор Помсти пише, що в обстрілі включилися Білорусія, нібито як країна О Д К Б за прохання Путіна через наступ Зе Ес У на Курськ. Кремль готує Києву помсту. Осколки, на жаль, встигли наробити біди. Телеграм-канали білорусів пишуть про пуски ракети з однієї з тимчасових баз росіян. Цілять по аеродромах Києва та мостах. Джерела пишуть про попадання. У відповідь білоруси також прокинулися від потужних вибухів. Горить база Кожушки та авіабаза Мінська, куди прибуло балістичне озброєння, таки дістали помста за Київ. Десятки загиблих на аеродромі Мінська. Росія налаштовується на тривалу війну до останнього українця, зазначив колишній голова Луганської військово-цивільної адміністрації. Відхід російських військ від Києва не є остаточним. Ймовірність повторної спроби взяти столицю я оцінюю сорок відсотків. Залежатиме це від тих успіхів і невдач, яких зазнає російська армія на сході і півдні України, адже війська Р Ф відведені від Києва не на відпочинок, а для того, щоб підсилити збройні сили Р Ф на інших напрямках. Якщо на інших напрямках вони досягнуть успіху, величезна ймовірність, що вони знову наступатимуть на Київ. Якщо зазнають поразки, а я переконаний, що на сході і півдні вони отримають по морді, ймовірність другої атаки на столицю буде мінімальною. У мене немає жодного сумніву в тому, що перед Зе Ес У стоїть задача розбити той коридор у Криму, який, по суті, вже прокладений Росією. Вірю у те, що це завдання буде виконано успішно. Так, справді, Росії не вдалося взяти жодного великого міста військовим шляхом. Херсон Р Ф взяли фактично без боїв. Мені взагалі не зрозуміло, як так сталося. Чому російському угрупуванню вдалося безперешкодно здійснити рейд. Втім, Херсон і ми звільнили ювелірно. У сучасній військовій теорії є два способи захоплення великих міст: тривала облога та ізоляція, фізичне знищення населення та міста, як росіяни вчинили в Грозному, Алеппо. А тепер роблять у Маріуполі. Тому постає питання, яким чином Збройними силами України звільняти міста, які зараз контролюються Росією. Переконаний, що Зе Ес У не будуть йти другим шляхом, який, як правило, обирають росіяни. Росіяни не заспокоїлися і не заспокоюються, навіть якщо зараз Збройним силам України вдасться їх відтіснити на позиції, на яких вони перебували, то двадцять четвертого лютого, тобто на територію Білорусі, Російської Федерації та ОРДЛО, це зовсім не означатиме, що після певного підсилення і перегрупування, а також після поповнення живої сили знову не буде завдано удару по Україні, адже риторика російських пропагандистських каналів і досі залишається незмінною. Вони вже оговталися після перших двох-трьох тижнів і усвідомили, що жодного переможного параду у Києві не відбудеться. Тобто переможний удар зник із риторики І вони налаштовуються на тривалу війну, на війну до останнього українця. Війна точно не закінчується ні за місяць, ні за три. Дай Бог, щоб вона закінчилася за два-три роки. Не виключено, що війна з Росією затягнеться навіть на довше. Хай там як, Україна має справу з дуже потужним ворогом. І попри ті величезні втрати, які завдали Росії Збройні сили України, йдеться саме про військову техніку, залізо в масштабах Російської Федерації, ці втрати поки що не є критичними. І вважати, що Зе Ес Ер Еф зазнали суттєвих військово-майнових втрат, не варто, це не так. Людські втрати з боку Росії за цей місяць були доволі суттєвими. Саме тому вона й розпочала процес переформування особового складу та мобілізації. Разом із тим відомо, що величезна кількість орків, які вже побували в боях на території України, відмовляються заходити сюди повторно. Все-таки їм хочеться ще трошки пожити. І ця хвиля починає розповсюджуватися на той особовий склад Зе Ес Ер Еф, який тут ще не був. Тому петушиний задор росіян поступово сходить на нівець. Мені здається, що саме завдяки деморалізації особового складу зрештою може бути досягнуто найбільшого успіху Україною, а не завдяки завданню шкоди матеріально-технічному забезпеченню російського війська. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.